Такі патріоти нам потрібні. Під час концерту у Німеччині співачка Тіна Кароль здійснила мрію свого палкого фаната з Венесуели. Його звати Джейкоб, і він тримав у руках плакат з проханням заспівати із Тіною. Артистка помітила напис і запросила хлопця на сцену.
So the song is Ukraine is you. Україна – це ти.
Ukraine is me, yes.
Такі патріоти нам потрібні.
Загорнутий у синьо-жовтий прапор, він виконав із Кароль пісню «Україна – це ти». Після цього зал вибухнув оплесками, а Джейкоб розплакався від щастя.
Моє ім'я це є Недос, я сьогодні політехнік. Та тобі слова. Україна це я. Мамині пісні. Україна це ти.
Згодом у своєму інстаграмі венесуелець написав, що не просто підтримує Україну, а любить нашу націю, сповнену неймовірних душ, і пообіцяв продовжувати вивчати українську мову.